В суботу, шостого квітня, туристичний клуб «Восток» запросив знімальну групу телекомпанії «Жовті води» на змагання зі спортивного орієнтування «Веселий компас», що проходили у Краснокутському лісі. Змагання проводились з використанням спеціальних електронних пристроїв, що дозволило в автоматичному режимі контролювати проходження учасниками контрольних пунктів дистанції. Головний суддя змагань – суддя другої категорії Савенко Юрій, начальник дистанції та секретар змагань – суддя другої категорії Микола Соловйов, який і розповів нам про особливості змагань цього року.
Сегодня мы проводим ежегодный очередной чемпионат города по спортивному ориентированию в Краснокутском лесу. Это у нас уже стало традицией. И мы проводим уже здесь второй раз соревнования. Открытие у нас было осенью, всем понравилось. И вот сейчас мы только минут пятнадцать назад выпустили людей на дистанцию, и народ побежал бегать.
Кто участвует этот раз в слете?
Ну, в соревнованиях в этот раз участвуют, ну, все наши спортсмены, любители ориентирования, дети со школ восьмой школы, третьей, лицея, гимназии, ну и все остальные спортсмены, туристы нашего города.
А какие предприятия?
Предприятия, ну, в основном это гэ эм зэ, эр эм зэ, Промни, И В Ц «Востгок», Медиасвит у нас есть, эс эм эс Ч девять.
А как вы считаете, сколько, вернее, сколько человек примет участие этот раз?
Ну, судя по протоколу, стартовому протоколу, примерно тридцать пять человек у нас зарегистрировавшихся. Уже побежало на дистанцию.
Это традиционные у вас соревнования? Да, сколько раз вы уже их проводили?
Да, соревнования у нас традиционные. Я уже провожу эти соревнования пятый год, по-моему, да. Но сейчас у нас уже мы вышли на хороший уровень. Уже сейчас и дальше у нас все на электронной отметке проводится. Позволяет нам очень хорошо отслеживать, как бегают участники, и избегать всяких махинаций с отметками на контрольных пунктах, что очень любят делать дети. Ну, в общем, нас это очень устраивает.
А сколько лет самому младшему участнику соревнований?
Ну, у нас допускается от восьми лет. Ну, насколько сейчас я не знаю, сколько младший. По-моему, по регистрации две тысячи второй или третий год рождения.
А кто у вас представляет вот семьи спортсменов? Мама, папа, ребенок, который занимается туризмом?
Ну, основная семья это у нас Антоненки Николай и Рая. Потом вот семья Мигачевых. Наталья Петровна, Марина Мигачева тоже участвует постоянно. Семья Карповых, ну, это молодые наши спортсмены, тоже принимают участие всегда. Триатлонисты приезжают же, вот, вот Карповы в том числе, Мищенко Ростислав и Мищенко Оксана тоже приезжают.
Ну, очень много. Все в основном, кто у нас занимается спортом в городе, все принимают участие. Они в наших соревнованиях, мы в их соревнованиях принимаем участие. Поэтому,
А какие стоит следующие ждать соревнования?
ну, наши следующие турслет в Ивановке.
Это летом, да?
Да, летний.
Э, Расскажите подробнее, может, и пригласите. Еще есть время собраться <laughs> желтоводцам.
Обязательно всех пригласим. Тем более мы в этом году сделаем турслет с помощью электроники. Будет еще интереснее. Будет, ну, все намного точнее, будет время четко отслеживается. Порядок прохождения отслеживается. Все будет очень хорошо. И осенью традиционное ориентирование. Ну, мы уже точно сделаем до осени казаковые дачи. Мы хотели в этом году, вот сегодня, но мы не успели, там погода не позволила. Ну, вот так наши традиционные соревнования. Это по, что касается ориентирования.
И традиционный тоже ж вопрос и ответ. Э, Приходите, кто хочет заниматься туризмом, можно в третью школу, как обычно, да, в какое время.
Да, в третью школу мы приглашаем всех. Ну, сейчас мы как бы уже ушли на летний режим, на улицу. С осени по весну в третьей школе занятия туризмом, скалолазанием, ну и общая физическая подготовка. Тем более мы что планируем в следующем году поставить новые соревнования по скалолазанию, тоже, я думаю, у нас получится.
Серед переможців, посівших перші місця, слід відзначити Перепічко Данила, ліцей, Вівич Вікторію, гімназія, Носенко Миколу, восьма школа, Зиму Дарину, третя школа, Ганула Олександра, І В Ц СІД Г З К, Шпачинську Вікторію, Береста Миколу, місто Світловодськ. Всіх переможців змагань було нагороджено грошовими призами, а посівших друге та третє місце – грамотами змагань.
М, Александр Николаевич, нам приятно вас видеть. Мы вас видим на всех соревнованиях. И в Краснокутском лесу, и в Ивановском лесу. Я думаю, вы нам можете рассказать, что для вас спорт и что для вас туризм.
Ну, это, можно сказать, образ жизни. Просто втянулся, нравится, занимаюсь.
А что вам это дает? Вашему здоровью, может быть, э, самочувствию? И, ну,
Но я не знаю, как бы я себя чувствовал, если бы не занимался.
А как ваша семья поддерживает?
Ну, в частности, дочки-то уже разъехались, а с женой выезжаем. Она не занимается, но просто выезжает с нами тоже на соревнования.
А что бы вы посоветовали тем, кто не занимается ничем? Вот дома возле телевизора, что они теряют? Скажите.
Да все теряют. Природу теряют, людей теряют. В наше время очень много людей занималось. Наше это доперестроечное.
Діти, розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь?
Туризмом.
Яким саме?
Мы спортивным ориентированием сегодня занимались. Мы искали КПшки, и за это мы выигрываем призы какие-то.
І скільки ви їх знайшли?
Мы семь штук. Ну, в каждой категории там больше и меньше.
чотирнадцять, сім штук.
Да.
Так. А у вас карти навіть є, да? А покажіть. Так, в кого не пожмакана, покажете. <laughs> Так. І як ви орієнтуєтесь по карті?
Ну, надо их брать.
По старту і так і пошурували.
Да, по старту. <laughs>
А де ми зараз? Покажіть, а де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимося зараз. Ось, ось тут.
Ні, трошки в бік іди, це ж старт, ось, ось, ось тут десь.
Ось тут. Десь от тут. Да, десь ось тут.
Біля річки, да?
Да.
Так.
Хто з вас ходить на гурток туризму? Чи ви з батьками прийшли?
Я. Я Всі ходять.
Всі. Всі.
А скільки років хто, кажіть?
Ну, я тільки три-чотири місяці ходжу.
Ні. Ні.
Так, ти.
Э, третий год.
Так.
Я третій год.
Я уже не помню. Все життя, да?
А я три місяці теж.
Усьо.
Три года.
Год.
А де ви вже встигли побувати за цей час?
Мы побывали в Вольногорске, в Ановском лесу, где мы еще были, <laughs> господи.
Везде.
Де ще були?
А на Балаховке мы были, в Краснокутском лесу.
Короче, везде.
І які у вас тут враження?
У нас дуже гарні враження, це дуже класно.
Ну, хоча б не по болоту.
Прикольно.
Цікаво це.
Правда, ми тут уже
Це дуже були. Це дуже цікаво, і спочатку хочеться, кажеться, що зараз побіжиш, швидко все знайдеш, а потім під кінець уже біжати не хочеться, <laughs> нічого не хочеться робити.
А що ви будете робити? От ви вже, да, от бігали, знайшли свої ка пе, а тепер що будете робити?
Ну,
Будем ждать результати.
Ну, їсти будете.
ми, може, зараз погуляємо щось, пограємо.
А ви самі перші прийшли?
Да.
Да.
То ви вже відпочиваєте. А скільки дітей тут, крім, крім вас? Є ще діти?
Да, багато.
Оно, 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 дивіться, вже хаває ще.
Ні, ну, ми. Та ми тебе
Нас багато. Ну, це ще мало людей сьогодні приїхали і
Раз у нас багато, нас не подало.
не всі.
прийшли.
А так багато.
Не всі, да.
І ще прийде ще раз, два, три, чотири. І ще чотири чоловіка прийде.
Багато. Із нашої тільки групи.
Чотири или п'ять чоловіка, да, тільки з
Більше.
Із нашої, а ще дорослі прийдуть, то так.
нашої.
А що ви тут уже навчились робити? Вмієте ви багаття розпалити?
Так.
Конечно.
Ми можемо ставити палатки, розводити багаття, орієнтуватися, що ще лазити
По альпіністическим этим стенкам.
по деревам, стінам.
По деревам.
Так, а готувати вмієте вже тут в казанках? Чи батьки дають тормозок?
Так. Ми готували вже і каші, і супи, і різні.
Да, вона вміє.
І з собою берете, да?
Ну, главный повар, оно. К ней все вопросы.
А ви ходите у третю школу, да, на, тур... на туристичний гурток?
Да.
Да.
Так.
Не всі? Не всі?
Да, в третью школу «Восток».
Туристический клуб «Восток».
Так. А, а ти а звідкіля?
З третьої, я з третьої.
Третій. А, ти не ходиш на гурток, да?
Не, ходю.
Він ходить. Ну, а ми з гімназії.
У нас є така гарна дуже тут, як його, руководитель Рая Борисовна.
Да, вона зараз також
Вона
І Ніколаїч.
прибіг.
прибіжить, вона дуже гарна, вона нас всьому навчила. Та ще в неї є чоловік, це Ніколай Ніколаєвич, він теж багато чого вміє та нас вчить.
Ніколаїч.
Вам тут цікаво, да?
Так.
Ще ми вивчаємо города, ми граємо в ігру города і учимо заодно.
А коли ви будете ще кудись їхати? Будете у Ганівський ліс їхати?
Ні, ми, ну, будемо в Ганівській скоро.
Ми на веселі Буковинки.
І ще скоро в е, май...
Будемо їхати. Ми поїдемо в веселі Бо- Боковеньки.
Да, на веселі Буковеньки поїдемо. На це е, ну, парк Давидова.
А це де?
Де воно ще?
Далеко, да?
Да, це далеко.
Далеко.
Там сімдесят п'ять кілометрів, начебто.
сімдесят п'ять кілометрів. На, на три дні їдемо.
Так проще, воно.
А батьки вас відпускають? Як батьки ставляться до ваших захоплень?
Ой, ну я первый раз ехала, меня еле-еле выпросила, чтобы отпустили.
Ну, з ночовкою не пускали чи так не?
С, ноч... с ночевкой еле-еле выпросила. Ну, а сейчас уже как-то более-менее уже.
А з ночовкою де ви ночували?
Э, в этом, где мы ночевали?
Ми ночуємо в палатках, але ми коли їздили до Вільно- Вільногірська, е, то ми...
В школе, в классе на партах.
Ні, ми не на партах, ми ночували в... Щас скажу.
На полу в спальниках.
Да, в спальниках. А, а так ми ночуємо в палатках та в спальниках.
Ну, це влітку, навесні, восени. Взимку ж не їздите ніде?
Ні, але бувають їздять, ну ми не їздили ще.
Маленьких не беруть, да, так?
Да.
Да.
Да, а в стар... старшие ездят и на Карпаты, и в Крым едут.
Да. Ну нас е, скоро повезуть до Карпат.
Скоро.
Скоро.
Годик.
<laughs> Ні, через год.
Через год?
Це закінчиться.
А батьки ваші хочуть займатися туризмом?
Ні. Мій папа.
А що вони вдома роблять зараз?
Вони.
Ждуть вас.
Ні, м- ну, мій папа захворів, він би тут зараз був. А хто? А мама, мама з младшою сестрою.
А моя мама працює, а папа мене жде.
Я мама.